Та, про скрипку, я так думаю, дуже все. А нічого він вам не скаже. Що, хіба тут витягнеш його так просто? Що, він добровільно повинен був прийти сюди. Зразу, в перший же день. А він не прийшов. Так наша нам та країна мрій. Ось наша країна мрій. Ось то. І все. Оце справжня країна мрій. А тепер він себе дискредитував. <laughs> А що ви? Я не знаю, друг.
Це ви про кого розповідали?
Це про скрипку.
Подобається він вам? Його дії подобаються?
Ні, його дії зараз не подобаються. Ну, тобто цей вихід, ці події, що зараз, вони показали, хто є хто.
Він відсторонився, да?
Скрипка, ні. Він бере по 50 гривнів, щоб до нього прийти, а ми тут віддаємо ці 50 гривнів. І наша країна мрій така не справжня. Ось ця і є країна мрій. Справжні люди з справжніми почуттями і справжніми цілями. Вони знають, що вони хочуть. В них душа горить. А він що? Концерт, тралівали, трам-пам-пам. Ну не то все.